Одного разу дуже багатий чоловік взяв свого сина в подорож з єдиною метою – показати хлопчикові, що ж означає жити без грошей. Кілька днів вони провели на фермі у дуже бідній сім'ї. Після повернення додому батько запитав, чи сподобалась йому поїздка. «Сподобалась, батьку», – відповів хлопчик. «Бачив, якими бідними можуть бути люди?» – запитав чоловік. «О, так», – була відповідь. «А який висновок ти зробив із подорожі?» – знову запитав батько. «Я бачив, що у нас один пес, а у них чотири. У нас басейн до середини саду, а у них струмок, якому немає кінця. У нас в саді світять ліхтарі, а у них вночі сяють зірки. У нас тераса до переднього двору, а у них простори до самого горизонту. У нас невелика ділянка землі, на якій ми живемо, а у них безкраї поля, які не можна окинути поглядом. Ми купляємо їжу, а вони вирощують її самі. У нас навколо будинку стіни для захисту, а у них друзі». Батько хлопчика онімів, і тут син додав: «Я зрозумів, які ми насправді бідні. Ми забуваємо про те, що маємо, і зосереджуємося на тому, чого у нас немає. Що для одного дешева річ, то для іншого цінний приз. Все залежить тільки від того, як ми дивимося на цей світ».